Давай уявляти таку ситуацію. Да, я початківець, фриланс. Я не знаю, чи піде у мене фриланс, чи не піде. Коли я зобов'язаний відкрити ФОП? Я розумію, що в мене максимум є три рази. <laughs> Три рази, після яких треба починати відносини.
Два, два, Діма, два. На третій раз все.
А,
Два рази.
два рази, да, зрозуміти, спробувати, да, чи підходимо ми один одному з Upwork, але я все ж таки зрозумів, і за ці два рази я так заробив дуже гарно. Що ж мені тепер робити? Як піти з повинною здатися, так щоб мене не розули на всі там сто з гаком відсотків і не нарахували мені всі пені за недекларування? Є якісь шляхи?
Є е, погана інформація і гарна інформація. З якої починати?
Давай з поганою.
З поганої інформації. Сьогодні настане день, коли ми можемо задекларувати, подати так звану нульову декларацію, задекларувати всі доходи, які ми отримали, все майно, яке ми отримали. І маємо зараз фактично, не, не тільки отримали, але й маємо фактично зараз. Якщо це стосується грошових коштів, то маємо на банківських рахунках. Тобто не десь там під подушкою, там, або там ще десь, або маємо. Або там права вимоги, це теж декларується. Так от, сьогодні останній день, коли ми можемо зареєструвати такі доходи, подати нульову декларацію і в цьому випадку, сплативши, ну, там різні суми відсотка, від двох з половиною відсотків до дев'яти відсотків, якщо не помиляюся, або навіть більше, в залежності від того, де ці гроші знаходяться, або це майно де знаходиться, ми можемо сплатити дуже невелику суму податків і легалізувати всі ті доходи і все те майно, яке ми отримали до е, цього часу включно. А тепер добра інформація. Наскільки мені відомо, по комітету, профільного комітету Верховної Ради, він зараз лобіює законопроект про те, щоб продовжити термін для подання такої нульової податкової декларації ще на півроку.
Пишуть, що вже пролонгували. Е, ну, пише не сам Гетманцев, пишуть люди з чату, але е, може вже це відбулося?
Ти знаєш, я от станом на сьогодні я ще не заглядував, можливо, це відбулося. Але давайте виходити з того, що це буде зроблено. Тобто на півроку це буде продовжено. І тоді ми можемо спокійно задекларувати ті статки, які ми маємо станом на сьогодні, і е, будемо е, сплатити невелику, відносно невелику суму податків і е, зможемо розпоряджатися тими грошовими коштами. Чому я на цьому наголошую? Шановні друзі, будемо говорити відверто. Зараз у нас двадцять перше століття. Зараз не там дев'яності роки, не сімдесяті роки. Ми зараз йдемо на шляху цифровізації економіки. Ми зараз йдемо на шляху, просуваємось на шляху електронного обміну даними. І ми зараз йдемо по шляху максимального прозорого скажімо так, от, роботи будь-якого суб'єкту господарської діяльності. Як ви знаєте, все менше і менше сума, гранична сума, при витрачанні якої ми маємо підтверджувати джерела її походження. Ця сума буде зменшуватися і зменшуватися. Зараз вона становить чотириста тисяч гривень. Я впевнений, що вона буде ще зменшуватися, зменшуватися і зменшуватися. Тому для того, щоб ми могли, скажімо так, вільно розпоряджатися нашими грошовими коштами, треба не тримати їх десь під матрацом, а е, мати легальні і підтверджені е, джерела їх е, отримання, а відповідно треба переходити на легалізацію власної господарської діяльності. І тому ця, е, скажімо так, е, опція стосовно нульового декларування, їй варто скористуватися. І вона має певні особливості, має певні незручності, має певні вузькі питання, але це те, те, те інстру, той інструмент, який не потрібно ігнорувати. Це той інструмент, який потрібно використовувати.
Хочу теж таке от резюме невеличке зробити. Тобто, якщо ми, е, як фрилансери, щось робили, не відкривали ФОП, у нас насправді є можливість ще легалізувати. І для цього є наша податкова амністія, да, про яку говорять вже. Вона почалася, мені здається, минулого року ще, да, восени, якщо я не помиляюся.
Ну так, саме так.
Тоді я не розумію, для чого, да, для чого вона потрібна, якщо ти не маєш якихось там відмитих мільйонів.
Вона ж вона
Зараз вона насправді стосується багатьох з нас, тому це крута можливість, в тому числі, якщо ви частково заробляли на Upwork, а не повністю, да, ви можете це задекларувати і все буде норм.